Наступила осінь, і хотілося якогось такого неідеального відео, без спеціального світла. Зараз це банальна лампа настільна в мене, я не підключала софтбокс. Хотілося без цих всіх перевдягань, малювань, просто спокійного, простого, комфортного відео. Буває такий момент, коли дійсно такого саме не вистачає. І, певно, я вже і сама втомилася від цих ідеальностей, від цих ідеально вилизаних відео, фотографій, соцмереж. Тож сьогодні я пропоную вам зробити вдих, видих, заварити собі чаю смачного, нарешті відмахатися від себе і обговорити всі насущні питання, які в нас є. Сподіваюся, такий формат вам буде цікавий, і для мене він доволі новий. Це такий доволі незвичний для мене формат. Тож приємного перегляду, запасайтесь чайком і давайте поговоримо. Для атмосферки я ще додала ось таке кольорове світло і запалила свічки. До речі, ось ця була подарована мені на день народження. Цю, здається, мені теж подарували на якесь свято. Зараз запалюємо. Я дуже сподіваюся, що вам чутно це все і цей звук буде передаватися. Є. Тож, коли вся наша атрибутика готова, давайте почнемо з одного найхвилюючих питань, і мене в тому числі, воно дуже мене хвилює – відпочинок. Насправді тут не треба навіть багато говорити. Є така дуже класна приказка. Багато працюєш, вмій і багато відпочивати. Тобто ми взагалі зараз такі загнані, що ми багато працюємо, досягаємо, успішний успіх, але на себе і на свій відпочинок ми забуваємо. Тож я дуже рекомендую і сама собі це говорю, що треба нарешті навчитися відпочивати. Не просто скролити соцмережі, дивитися відосики, вийти на вулицю без телефона або з телефоном, пройти на авіарежим, подихати, подивитися природу, піти до води і тому подібне.
Тут, знову ж таки, не буду багато говорити, бо є дуже класне відео, це, до речі, не реклама, є дуже класне відео на YouTube-каналі Оля Шрамко. Вона там дуже класно розписала питання, пов'язані з відпочинком. Дуже багато класних думок вона дала, і я для себе багато чого дійсно винесла з цього відео. Хочу з вами декількома інсайтами поділитися, бо я собі їх записала в нотатки 08.07.25. Ось так це все діло виглядає. І що я собі записала? Відпочинок – це не зрада собі, не слабкість, це паливо. Відпочинок – це не про місце, це про дозвіл і прийняття. Коли відпочиваєш, ти не гальмуєш свій розвиток, ти даєш йому простір. Оце взагалі мене просто вбило. Відпочинок – це не втрачений час, а інвестиція у ясність, здоров'я і майбутнє. Ну, це дуже класно. І я для себе винесла таку думку, що треба відноситися до всього легше. Менше контролю, <clears throat> відпустити, і хай воно триває, як воно триває. Дуже вдячна Олі за взагалі таке відео. Воно мене неймовірно надихнуло. І я зараз вчуся і працюю сама з собою, як же ж відпочивати. Вчуся відпочивати.
Ліз, подивись, красота.
Другий аспект – плинність часу або швидкоплинність. Йой-йой, то можна все, можна на цьому і закінчувати. Тож, чому так швидко плине час? Тільки було літо, і вже вересень, вже осінь. Ну як так? Ну ми навіть не помічаємо цього. Цікавий факт, що, в принципі, очевидно, для маленької дитини один рік – це величезний відрізок його життя. А для нас, для дорослої людини, рік – це ніщо, це малесенький, коротесенький відрізочок життя, який ось так от промайнує. Дуже сильно впливає на наше життя рутина, емоції, тож, і оточення не забуваємо. Тож зробіть певне розслаблення <laughs> серед свого оточення щодо своїх думок. Переробіть собі рутину, якщо вона вас не цікавить. Я, наприклад, не дуже любила ранки, я практично їх ненавиділа. Потім, коли я вже побудувала собі ту систему зранку, яка мені зручна, яка мені класна, від якої я кайфую, все, супер, життя налагодилось. Тобто зранку я себе налаштовую на цей день, як все буде відбуватися, як все буде проходити, і відповідно я налаштовуюсь на дуже позитивний, хороший день. Що ще треба, в принципі, для дорослої людини.
Отже, виходить, що час плине завжди однаково. Просто ми його відчуваємо по-різному, йолки-палки. Ось істина, ми його відчуваємо по-різному. Буває так, що ви поїхали в якусь там поїздку, і дуже швидко пройшов час, ви його не відчули. Бувало таке, що ви займалися чимось або не займалися. Коли ви, наприклад, не займаєтесь нічим, дуже довго тягнеться цей час. І до цього я б ще хотіла додати одну класну цитату з книжки «Листи до сина» Дмитра Стуса. Цю фразу вписав один з листів Василь Стус. Я зараз вам її зачитаю, я її собі виписала. Що активніше, щільніше ми заповнюємо наш час, то інтенсивніше і цікавіше живемо. Так і є. Тобто, коли дійсно у вас продуктивні насичені дні, дуже класно ми живемо і є взагалі що згадувати. Тож беріть собі на нотатку і, напевно, давайте починати з вами змінювати своє життя, робити це життя більш насиченим, тому що ми не знаємо, що буде завтра з нашою даною ситуацією, і живіть зараз, живіть вже. Враховуючи те, що я навіть не писала сценарій для цього відео, тобто буквально декілька інсайтів, які б я хотіла сказати, я записала і все. Я навіть не знаю, як закінчити дане відео. Ми обговорили з вами дві насущні теми: плинність часу і відпочинок. Можливо, є ще якісь теми, які вас тригерять. Напишіть в коментарі або мені в особисті в інстаграмі, я з задоволенням почитаю їх. Мені безмежно цікаво дізнаватися про інших людей щось нове. Тож, я сподіваюся, такий формат відео вам сподобався, такий більш розмовний. І, власне, як я завжди кажу в своїх історичних відео, дякую за увагу, поширюйте українське і обов'язково дбайте про себе.